Добрий день, шановні колеги, партнери. Сьогодні б хотілося обговорити з вами таку важливу тему на сільськогосподарському підприємстві з виробництва молока, як відтворення, штучне осіменіння, все, що воно нам приносить і все, що воно дає. Перед тим, як почати цю нашу лекцію, цю конференцію, я хотів би, щоб ми пригадали з вами основи відтворення і фактори, які впливають на запліднення. Основні фактори, які впливають на запліднення. В 40% це годівля. Всі ми знаємо, що при неправильній годівлі є дуже багато захворювань. Це і кісти, це і гіпофункції, це і несвоєчасний викид тварини в післяродовий період. Тобто годівля, в свою чергу, займає велику долю того, що ми маємо 40%. Наступне – це утримання. Утримання, в свою чергу, займає приблизно 30%, тому що всі ми розуміємо, що коли в тварин немає комфорту, немає відтворення, немає продуктивності, немає гарної молоковіддачі. Здоров'я тварин. На здоров'я тварин відноситься приблизно 23%. Що сюди можна віднести? Це всі хвороби, які ми знаємо. Вони значною мірою знижують процент заплідненості тварин. Також на це впливають кваліфікація, техніка штучного осіменіння 5% і якість сперми 2%. Як ми бачимо, з усіх факторів, що тут наведені, якість сперми всього має 2%. Хоча з повною впевненістю і свого досвіду знаю, що якщо знижується відтворення на будь-якому господарстві, в першу чергу винна сперма. Не ці всі фактори, які ми навели вище, а сперма. Ну, про це ми поговоримо трошки пізніше, давайте будемо рухатись далі. Фактори, які впливають на рівень запліднення. Бугай штучного осіменіння, якого ми використовуємо. Звісно, він дуже впливає на відтворення. Метод штучного осіменіння – це також немаловажний фактор, тому що ми маємо в нашому арсеналі дуже багато методів. Це і маноцервікальний, це і візоцервікальний. Але хочу зупинитись на ректоцервікальному, яким користується більше, ніж 95% усіх підприємств. Тобто з повною впевненістю можна заявити, що ректоцервікальний метод осіменіння – це на даний момент один із кращих методів запліднення тварин. Точність визначення охоти. Обов'язково. Обов'язково точність визначення охоти, тому що Основна причина все-таки безплідності прийнято вважати те, що несвоєчасне і неправильне визначення тварин в охоті. Також сюди відносяться абортивні хвороби, мастити, температура навколишнього середовища, період добровольного очікування, управління перехідним періодом. Всі ці фактори, які більше, які менше, але значно, значно впливають на рівень заплідненості. Яких ми хочемо досягнути і бажано досягнути цілей відтворення? Сервіс-період 100-120 днів, міжотельний інтервал 12,5-13 місяців, середня продуктивність 165-170 днів, визначення охоти більше ніж 70% поголів'я, осіменіння на заплідненість 2, 2,5, 2,25 спермодози. Чому так? При цих усіх показниках тоді економіка і економічний стан нашого господарства значно покращується. Хотів би також з вами поговорити про немаловажну таку причину, чи, можливо, фактор, про розбавник сперми. На ринку України дуже багато поставщиків сім'я. Це і закордонні, європейські поставщики, американські поставщики. Найбільш, якими ви можете користуватись і, можливо, зустрічали розбавники, це може бути трісовий, молоко, цитрат натрію і біоксель. Ми ж, в свою чергу, поставляємо спермопродукцію тільки в молочному розбавнику. Чому в молочному розбавнику? Якщо ви побачите на цю табличку, тут все чітко стає зрозуміло те, що у молочному розбавнику сперма по всіх показниках, які наведені, має найвищі бали. Тобто з впевненістю можна сказати, що молочний розбавник, кульки молочного жиру, найкраще захищають і найкраще придатні для того, щоб запліднити тварину, зокрема корову. В оцих усіх даних, проведених у 2002 році, доведено те, що дійсно молочний розбавник своєю мірою від 7 до 3% краще за будь-які інші розбавники, які ви знаєте, можливо, якими ви користувалися.
Час настання статевої охоти. Всі ми знаємо, що статева охота найбільше припадає це на нічний період. Це з 18 години до 6 ранку. Це приблизно припадає 70% тварин. І з 6 годин ранку до 6 вечора це 30% тварин. Тобто максимальний свою увагу ви повинні приділяти більш на вечірній стан, більш на вечірню пору. Чому так? Тому що так устроєна фізіологія і так природа, що тварина більш проявляє свої ознаки охоти і приходить в охоту все ж таки в нічний період. Золоте правило штучного осіменіння. Ранок, вечір, вечір, ранок. Цьому правилу вже, напевне, років 100. І за 100 років з приходом будь-якої інновацій, будь-яких програм, програмного забезпечення в штучному осіменінні, все одно правило ранок, вечір, вечір, ранок ніхто не відміняв. Золоте правило в цьому, його, скажімо, смисл заключається в тому, що ранком ми визначили тварину в охоті, ввечері осіменили. Ввечері визначили тварину в охоті, ввечері ранком осіменили. Так зване, як кажуть техніки штучного осіменіння, і всі, хто причасний до штучного осіменіння, вечір, ранок, ранок, вечір. Ранок, вечір правило спрацьовує лише тоді, коли ми кропітко відносимося до цієї вимоги, коли ми кропітко визначаємо тварин в охоті, коли за ними постійно слідкуємо. Слідкувати не потрібно там цілий день, достатньо півгодини вранці, півгодини ввечері і півгодини там в обід по можливості. І тоді картина вся стає на свої місця, і все зрозуміло, яка тваринка в охоті, яку вилучити, яку осіменити і проводити в подальшому всі процеси. Основні причини безпліддя. Вище ми з вами наводили, що це і годівля, це і утримання, але все-таки прийнято вважати, що основними правилами безпліддя все ж таки є ось оце. Ось оце неправильне виявлення статевої охоти. Воно заключається дуже просто в одному. Або ми рано виявили, або ми пізно осіменили, або рано осіменили. Тобто вертаємося до того, що кропітке підходження до визначення тварин в охоті. 6 кроків до успішного осіменіння.
Це санітарні умови, це перевезення сперми. Хотів би зупинитися дуже чітко на перевезенні сперми. Вся спермопродукція, яка до вас постачається, повинна бути доставлена до вас в рідкому азоті. Повинна бути проведена обов'язково мікроскопія. Хотіли б ви цього, чи поставщики ваші не хотіли б цього, але обов'язково. В інструкції штучного осіменіння наведене те, що при доставці сперми на пункт осіменіння обов'язкова мікроскопія, розмороження сперми, зарядження паєтоводжувача, чистка вульви і введення сперми. Це основні кроки до успішного штучного осіменіння. Про їх ми з вами поговоримо чуть-чуть нижче. Сосуд з рідким азотом. Обов'язково користуємося з ним з повним дотриманням правил безпеки. Тому що ми знаємо, ми пам'ятаємо, що в рідкому азоті температура мінус 196 градусів. Місце там, де проходить осіменіння, де проходить зарядження паєтоводжувача, повинно бути обов'язково чистим, доглянутим. У цьому графіку наведено вплив температури. Чому ми говорили, що сперма повинна бути доставлена обов'язково в рідкому азоті, обов'язково при наявності мікроскопа і перевірці її, так звана мікроскопія сперми. Тому що при найменших, ви бачите на цих графіках, при найменших перепадах температури в сосуді азота, акросомальна оболонка сперми дуже швидко руйнується. Тому слідкування за азотом, слідкування за його рівнем повинно бути регулярним і повинно бути відповідальним. Інструменти, які використовуються для штучного осіменіння. Як ви бачите, водяна баня, пінцет, паєтоводжувач, лубрикант, серветки. Практично більше нам для цього нічого не потрібно. Потрібна ще тільки тварина. Температура розморожування сперми. Всі поставщики сперми, будь то європейські, будь то американські, розбавляють своє сім'я різними розбавниками. І при різних розбавниках різна температура розморожування. Ми ж, компанія Worldway Sires, поставляємо сперму в паєтках номіналом 0,5 мл. Це вдвічі більше, ніж всі інші поставщики. Тут я хотів би звернути вашу увагу на те, що розмороження йде зовсім по-іншому, зовсім по іншим правилам. Ми розморожуємо сперму на протязі 40 секунд при температурі 35 градусів. Ще раз наголошу, 40 секунд на протязі 40 секунд при температурі 35 градусів. Інших поставщиків сперми можете розморожувати, як вам заманеться. Нашу, будь ласка, чітко дотримуючись інструкцій і кропітко відноситься до цього процесу. Обов'язковий контроль сперми, обов'язковий контроль температури, подвійний так званий контроль температури, не одним градусником, не одним термометром. Бажано, щоб у вас їх було два, а то навіть, можливо, і три. Тому що водяна баня має такі свойства, як приходити невладність і показувати неправильну температуру. Повірте мені, на своєму шляху професійному я бачив дуже багато таких причин, де водяна баня була основною причиною безпліддя тварин, тому що температура була або занадто низька, або занадто висока. Градусник, який там був, він показував все хорошо, і на цьому люди втратили дуже багато часу і дуже багато грошей. На цьому графіку хочу звернути вашу увагу також, як впливає температура на життєздатність сперми, зокрема акросомальну цілісність головки сперматозоїда. Тут чітко показано, що коливання температури по-своєму згубно діють на сперматозоїди. Тобто, про що це нам каже? Що розмороження сперми повинно бути максимально, максимально без температурних скачків. Ось також показано максимально контроль, про те, що ми з вами вище говорили, максимальний контроль азоту в сосуді Діара. Чому так? Тому що коли сосудина неповна, і ми постійно користуємося мішочком із спермою, ідуть перепади температури, що пагубно, можливо, можна сказати, навіть смертельно впливає на сперму. Тобто рівень азоту ми повинні контролювати як мінімум щонеділі. Тим паче в такі жаркі дні, в жаркий період часу це повинно контролюватися постійно, на постійній основі. Тут показано, скільки потрібно часу, щоб сперма піднялась до шкідливого, температура піднялась до шкідливого рівня. Часу потрібно не дуже багато.
Якщо у нас неналежна кількість азоту, скільки нам потрібно, це менше половини, то там дуже швидко проходять процеси, і сперма, не можна сказати, що вона гине, але вона втрачає свою запліднюючу агресивність. Тобто, ще раз хочу наголосити на тому, щоб ми чітко контролювали кількість азоту. Сезонні заплідненості. Є такий дуже цікавий графік, він мені дуже подобається, тому що це один із самих правдивих графіків. Чому спробую вам пояснити. Сезонні запліднення полягає в тому, що на протязі літніх місяців 6, 7 і 8 катастрофічно падає заплідненість тварин. Це пов'язано безпосередньо із жаркою, із температурою навколишнього середовища. Коли температура навколишнього середовища на вулиці у холодку становить 30 градусів, а на відкритому сонці всі 50, то про яке запліднення ми маємо говорити? Тварина майже всю свою енергію витрачає на збалансування температурного свого режиму. Як правило, потім після 8-9 місяць, 10, коли температура навколишнього середовища стає помірною, коли стають прохолодні ночі, тоді запліднення доволі різко підіймається вгору. Хочу, щоб ви обов'язково звернули на це увагу, тому що дійсно от в усіх майже підприємствах України процентів у 70 в літній період відтворення, заплідненість дуже, дуже недобре себе показують. І щоб мали на увазі. Уже з вересня, як правило, тоді процент підіймається, ближе до жовтня все стає на свої місця. А це така маленька табличка, хотів би вам показати, як і на що впливає сексована сперма. Сексована сперма, якщо ви бачите зверху табличка, це те, що собою вона являє. Багато років назад сексували сперму до 82%. Тобто 82% виходу теличок були. З роками все далі йшли, йшли, дійшли того, що оптимальне це буде сексування 92-93%. От як бачите на цьому графіку, так і є. 92% становлять телички. На іншому графіку зверніть увагу те, що ми маємо, коли використовуємо звичайну сперму. Це приблизно десь 50 на 50. Багато хто з вас скаже, що ні, такого не буває, от завжди бичків більше і так далі. Можливо.
Можливо, бичків на 2-3% більше. Але щоб достовірно посчитати цю інформацію і мати достовірні цифри, то дані беруться не за один рік чи не за якийсь період, там півроку, квартал. Дані повинні братися як мінімум за 3 роки. 3-4 роки. І тоді ви побачите самі, що з повною впевненістю це приблизно 48 на 52, майже 50 на 50. Тепер хотів би поговорити з вами про таке, як будова статевих органів самки. Нагадаємо, хто знає, хто не знає, хто згадає, для когось буде це новинкою. Але все-таки, що складається статева система самки? Зокрема, корови. Вульва, піхва, шийка матки, ріг матки, сечовий міхур, тіло матки, яєчник, яйцепровід. Як правило, прийнято вважати, за шийкою матки починаються всі парні органи. Це два роги матки, два яйцевода і два яєчника. До шийки матки поодинокі піхва, вульва. Всі вони безпосередньо приймають відповідальну роль у відтворенні, але основа основ, як правило, прийнято вважати для нас, для техніків, тим, хто займається, це шийка матки, тому що вона є у нас основним бар'єром для проходження і введення, вірного введення, правильного введення спермопродукції, сперми, зокрема сперми. Що з собою представляє шийка матки? Вона має отвір і має три складочки, які технік штучного осіменіння повинен проходити без ніяких проблем. Ну і не тільки можу сказати, що технік, це потрібно і ветлікарям, тому що масово проводиться санація сперми, санація матки на підприємствах. То і не тільки технік, а й ветеринар повинен спокійно володіти методом проходження шийки матки. Коротенька будова усіх органів, які безпосередньо приймають участь у заплідненні. Це яйцепроводи, це яєчник. Так, що ж собою представляє введення, розмороження, введення сперми? Перш за все хочу наголосити і нагадати те, що ми говорили. Сперму товариство «Українські ферми» поставляє номіналом 0,5 мл. Це значить те, що розморожуємо ми при температурі 40 секунд, при температурі 35 градусів на протязі 40 секунд. Обов'язково інвентар повинен бути чистим. Обов'язково інвентар повинен бути підготовлений для роботи з твариною.
Обов'язково на пункті повинні бути ножиці чи різак, обов'язково повинні бути серветки. Детально показано, як що відбувається. Що ж собою являє ректоцервікальний метод осіменіння? Ректоцервікальний метод осіменіння – це осіменіння, це проходження шийки матки з фіксацією її через пряму кишку. Далі з вами ми на слайдах подивимося, як воно більш детально, як воно більш безболізненно для тварини і для людини повинно відбуватися. Введення паєтоводжувача. Обов'язково введення паєтоводжувача повинно бути під кутом. Чому під кутом? Тому щоб він не потрапив в сечовий канал. Якщо паєтоводжувач введено неправильно, він попадає в сечовий канал, то, повірте мені, реакція тварини буде неприємна для тварини і обов'язково для вас. Там дуже багато нервових закінчень і миттєва реакція не заставить себе довго чекати. Обов'язкове введення під контролем паєтоводжувача через пряму кишку. Вводимо ми його не на осліп, вводимо ми його, а куди там получиться, а вводимо обов'язково контролюючи його через пряму кишку, плавно і потихеньку доводячи до шийки матки. На вашому шляху може бути дуже багато бар'єрів. Зокрема, це подразнення піхви. Коли вона подразнюється, вона скорочується. На цьому слайді дуже чітко показано, що піхва подразнилась, скоротилася, і ми зайшли в тупік паєтоводжувачем. На іншому ж слайді показано, як це все випрямити. Беремо шийку матки і акуратно відводимо до голови тварини, цим самим розправляючи піхву. Наша основна задача – це пройти отвір шийки матки. Безболізненно, так як я раніше сказав, не попасти ні в якому разі на склепіння зверху чи знизу, а обов'язково по центру матки. Для цього проводиться фіксація ось таким от способом, як тут показано. Ми зафачуємо шийку матки і акуратно вводимо паєтоводжувач, цим самим контролюючи, куди ми його вводимо, допомагаючи. Проводимо цю маніпуляцію не паєтоводжувачем, а більш рухаючи шийкою матки, більш проводячи маніпуляції шийкою матки. Ще раз наголошую, не паєтоводжувачем, щоб не пошкодити м'які тканини, які знаходяться в статевій системі самки.
Робимо коливання шийкою матки вверх, вниз, вправо, вліво, тобто як нам зручно, не приділяючи до цього великої сили. Коли ми проходимо одну складку, за нею іншу, другу складочку, третю, паєтоводжувач виходить на роздвоєні роги матки, так зване роздвоєння рогів матки. Обов'язково проводимо контроль, де на даний момент знаходиться паєтоводжувач. Обов'язково контролюємо, наскільки він попав в якийсь ріг чи на роздвоєння. Обов'язково ми контролюємо себе для того, щоб ввести правильно сперму. Тихенько вводимо сперму, не роблячи різких рухів, повільно рахуючи від 1 до 10, коли видавлюємо поршень. В свою чергу, при правильному введенні, при своєчасному введенні, сперма розтічеться по рогах матки, попаде туди, куди їм потрібно, і все буде так, як ми цього хотіли. На цьому слайді хотів би звернути вашу увагу. Показано, як неправильно введена сперма. Чому? Тому що не було контроля, не було зовсім контроля паєтоводжувача. І цим самим ми в зворотньому боці потягнули паєтоводжувач на себе і всю сперму залишили в шийці матки. В такому випадку відсотків 90 того, що тварина не затільніє, не заплідніє. Ось на цих слайдах коротко і ясно показано процес проходження шийки матки паєтоводжувачем, не роблячи різких рухів, контролюючи повне введення і випускання сімені. Хотів би сказати, що якщо цікаво, якщо кому потрібно навчитися штучному осіменінню, якщо хтось хоче повисити кваліфікацію, будь ласка, звертайтеся. PanTerrea, ми все допоможемо, все зробимо, підкажемо. Можемо на базі вашого господарства, можемо на базі інших господарств. Завжди раді. Дякую за увагу.